Всіх привіт, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про внутрішнього критика. І тему ефіру я обрала таку, як приборкати внутрішнього критика і почати діяти. Якщо ви ловили себе на думці, що ти знову все зіпсувала, я ж казала, що в тебе не вийде, навіть не пробуй, бо провалишся, то це точно буде для вас корисно, тому що це все не ваші думки, а думки вашого внутрішнього критика, слова вашого внутрішнього критика. І сьогодні ми його будемо роззброювати. Подумайте, якими словами, якими фразами ваш внутрішній критик звучить, що він вам зазвичай каже. Особливо в ситуаціях, які для вас важливі, там важливі проекти, або ви хочете почати якусь нову справу, або щось важливе для себе робити. Які слова ви чуєте? Що там? Та ти не здара, та в тебе не вийде, та навіть не пробуй, не сором мене. Що він каже? Просто поки що от на рівні такого усвідомлення, як він проявляється. А зазвичай він проявляється в таких формах, що ми починаємо себе порівнювати з іншими. А, і якщо раніше там до соціальних мереж це було просто там коло наших друзів, знайомих, або якісь там зірки, то зараз це соцмережі, де зранку ти заходиш, така вся зачухана, ніяка розбита, а там хтось уже такий весь красивий, і ти думаєш, ну от, блін, ну точно в мене ніколи не буде, як в неї, я взагалі ніхто і нічого, і вже самооцінка на нулі. Або проявляється так, що ви хочете розпочати якусь справу і от заклякаєте в моменті і не починаєте діяти. Наприклад, там піду в спортзал і не йду туди, от вирішую піти і не йду. Тому що а раптом я помилюсь, а раптом в мене не вийде, а раптом я там не зможу щодня ходити. І взагалі тоді вже оцей голос стає головним у вашій голові, і ви навіть не починаєте, не починаєте важливу справу, не починаєте те, що розумієте, що в принципі було б для вас корисно, але чомусь не робите. А також це проявляється у перфекціонізмі і мегаефективності, коли от ми завантажуємо себе максимально на день, хочемо зробити все ідеально, і наче і вдається це зробити, але при цьому ми емоційно, фізично, морально виснажені, тому що оцей критик, він постійно тримає в такій напрузі.
Ну, наприклад, там ви готуєте якусь презентацію, а в голові вже е, пішли думки, що та це все нужно, всі заскучають, це нікому не буде цікаво. І навіть якщо все добре пройде, то ну, ви подумаєте, що, ну, мабуть, мені просто пощастило, от, що вони сьогодні в такому гарному настрої були. І давайте подумаємо, а звідки ж береться цей критик? Тому що багато хто, от коли приходить на консультації, то е, каже про те, що ну, це ж я сама собі кажу, це ж я так з собою роблю. Але коли ми починаємо розбиратися, то ми бачимо, що насправді це не ваші думки, це не ваш голос, а скоріше за все голос ваших батьків, мами або тата, або там тих, хто вас виховував, наприклад, там бабуся, дідусь, або шкільні вчителі. Це можуть бути відлуння якихось ваших травмуючих ситуацій, коли вас принижили, коли вас позорили, коли вам казали, що там не позорь мене, я за тебе червонію. Або, в принципі, те, що навішувало на наше суспільство якісь там норми, що от жінки або дівчата мають поводитись так, і ви вже себе, знаєте, втиснули в ці рамки, повірили в них і намагаєтесь жити за цими правилами, і не дуже то й виходить, і не дуже комфортно в цьому. І найважливіше, що треба зрозуміти, що ви не створили цього критика, тобто це не ви, ви його просто успадкували. І можна переписати оцю модель поведінки і домовитися з ним так, щоб він не заважав вам діяти, йти до того, що ви хочете. Що відбувається, якщо ми з ним не розбираємося? У нас самосаботаж, це коли там почну з понеділка, почну наступного місяця, наступного року і взагалі не почну ніколи. Ми відкладаємо якісь важливі рішення і мрії, тому що думаємо, що ну, от я ще не готова, і ще треба там три освіти отримати, і ще оцей дипломчик, і ще тут підвчитися, і ще щось, і ще щось. Ви не дозволяєте собі помилятися, тому що ну, це буде катастрофа, якщо я помилюся, і все тоді піде під три чорти, і взагалі я не буду знати, що робити. І, звісно ж, це веде до вигорання емоційного, фізичного, тому що в цій постійній напрузі дуже-дуже складно. Навіть коли ви намагаєтесь все зробити ідеально, намагаєтесь не допустити помилок, все одно в якийсь момент ми, ви помиляєтесь, бо ну, всі ми живі люди. Розумієте? І звідси тривожність, звідси безсоння, вигорання, і вже лежиш, і сил нема, і вже в принципі нічого не хочеться, аби тільки той критик там десь замовк. Але проблема ж в тому, що коли ми вже лежимо виснажені, критик приходить і починає казати, що ти розляглась, а від чого ти втомилася, а ти ж взагалі нічого не зробила. І ну от ми знову ходимо по цьому замкненому колу.
Приведу один приклад. От моя клієнтка, якій вже там далеко за двадцять, скажімо так, тобто вона вже така е, жіночка середнього віку, скажімо так, в неї троє дітей, і вона прожила важке розлучення, і в неї було багато складних ситуацій в житті, і вона мріяла почати вести свій блог, щоб ділитися своєю історією і допомагати жінкам, які проходять те ж саме, коли вони там вклали всі свої зусилля в чоловіка, який потім їх кинув, і от вона намагається розібратися з цим, ну, взагалі, як вийти із цієї емоційної кризи і якось влаштувати життя. І їй було дуже страшно починати, тому що, ну, а я не ідеально виглядаю, тому що мені вже там не, не двадцять і навіть не тридцять, а в мене там не інстаграмний будинок, ем, і взагалі я не цікава, і це ж купа роботи. І коли ми приборкали оце, оцього внутрішнього її критика, вона нарешті почала ем, вести свій YouTube, почала робити відео і ділилась своєю історією. І ця історія знайшла великий відгук у тих, хто подивився. І вона побачила, що насправді те, що вона каже, дуже потрібно людям, тому що дуже багато жінок в цьому стані думають, що ну, це я одна така, і мене просто ніхто не розуміє. І це все завдяки тому, що просто от ми домовились з цим внутрішнім критиком, щоб він не заважав робити. Так, можливо, вона там робить не супер ідеальні відео, але вона робить крутий монтаж. І взагалі я коли дивлюся відео, то думаю, ну блін, вау, ну я так не роблю. І яку помилку ми робимо з внутрішнім критиком, коли вже розуміємо, що ну, треба з цим щось робити? Найпоширеніша помилка – це те, що ми починаємо з ним боротись. Тобто ми починаємо йому, його якось переконувати, що ти не правий, ні, це неправда те, що ти кажеш, і починаємо сперечатися і якось його переконати треба, що от, ну ні-ні-ні, от ти не правий. І чому це помилковий підхід? Тому що коли ми так робимо, ми починаємо грати все одно в його гру, тобто ми граємо за його правилами. Бо якщо ми щось йому доводимо, це означає, що він головний, і нам якби треба щось, якось його переконати, переконати, щоб він як це, змінив гнів на милость. І це не працює, і це виснажує іще більше.
А що ж тоді треба робити і як взагалі з цим працювати більш екологічно, скажімо так? Перше, що треба зрозуміти, це в чому цінність внутрішнього критика для нас. Тому що у нас всередині, в нашій психіці є дуже багато субособистостей, і внутрішній критик лише одна з них. І кожна ця субособистість, кожна наша частинка, вона слугує нам на користь. Розумієте? Тобто вона створена для того, щоб щось у нас було краще. І тому не треба боротися, тому що коли ми починаємо боротися, то ми боремося самі з собою і от зливаємо всю свою енергію просто на цей внутрішній конфлікт. А друге, це побачити, що насправді він хоче як краще. Але проблема в тому, що він не завжди розуміє, що от його стратегія поведінки не є кращою. Просто ми її взяли там у батьків, наприклад, які казали, що от я тебе сварю, щоб ти став кращим. А, а насправді, ну, він робив краще кому? Він робив краще собі, а не вам. Далі треба запевнити його, що ми без нього справимося. Що так, він корисний, так, ми розуміємо його вклад і дуже цінуємо, але ми можемо вирішити цю ситуацію без нього і замінити його на більш авторитетну фігуру. Тобто зняти з цього, з нього цей бейджик, що ти тут головний, і прикріпити цей бейджик на когось іншого, хто буде нам давати більше ресурсу. Привіт-привіт. Більше ресурсу, а не забирати у нас енергію. І пропоную вам зробити невелику практику, де ми якраз подивимося, що у нас там з внутрішнім, з внутрішнім критиком, як з ним розбиратися. Що треба зробити? Ви сідаєте, бажано робити з закритими очима, розслаблюєте тіло, робите декілька глибоких вдихів і видихів, налаштовуєтесь на себе, відпускаєте зайві думки і пригадайте якусь ситуацію, де ваш внутрішній критик особливо активний. От в якій ситуації він починає прям багато говорити. І уявіть, що ви у цій ситуації, от стоїте ви реально, і виведіть окремо поруч із собою цього внутрішнього критика, як окрему людину, як окремий персонаж. По-перше, подивіться, як він виглядає.
Можливо, ви побачите просто якусь там темну фігуру, або ви побачите свою маму, або ви побачите себе реальну, але в якомусь там образі, або це може бути взагалі якийсь кіношний персонаж, мультяшний персонаж, хто завгодно. Просто поки що подивіться, а як він виглядає. І тепер уявіть, що ви наче дивитесь от кіно зі сторони, де на екрані ви і оцей ваш внутрішній критик. Подивіться спочатку на себе. Як ви почуваєтесь там? Вам комфортно, некомфортно, вам соромно, ви почуваєтесь винною, маленькою, якоюсь. Чого ви там боїтеся в тій ситуації? Це може бути один страх, може бути декілька. Наприклад, я боюсь помилитися, я боюсь, що мене насварять, я боюсь, що я буду непотрібна, що мене відкинуть, що від мене відмовляться. І подивіться, а що вам потрібно в цій ситуації. Яка ваша там потреба? Можливо, ви потребуєте допомоги, потребуєте підтримки, любові, тепла. Просто для себе відзначте. А тепер подивіться так само на оцього внутрішнього критика, на цю фігуру. І спробуйте побачити, відчути, а як він себе почуває. І, можливо, ви побачите, що він не такий вже впевнений, як він е, здавався спочатку. Подивіться, а чого боїться він. І, скоріше за все, ви побачите, що він також боїться, що його насварять, що він буде непотрібний. Він боїться осоромитись. Чого він боїться? І що йому потрібно? Він просто хоче, щоб ви його слухали, чи, можливо, йому якраз потрібна підтримка. Або він хоче бути важливим, або він хоче бути корисним, потрібним. Просто відзначте це для себе. І якщо ваш внутрішній критик має вигляд вашої мами, от Ольга пише, він боїться бути гірше всіх, він боїться невдачі, він хоче визнання. Саме так. І тепер подивіться, що, скоріше за все, ваш внутрішній критик – це ваша мама або папа, або бабуся, дідусь, які приймали участь у вашому вихованні. І Вони бояться, що ви їх осоромите. Вони бояться, що якщо ви щось зробите не так, то це для них буде сором. Розумієте? Тоді вони будуть погані, тоді про них скажуть, що вони погана мама, погана бабуся. І тоді від них відмовляться і їх відкинуть. І поки ви дослухаєтесь до їх порад, граєте за їх правилами, ви просто обслуговуєте їх травму. Тому що там всередині сидить маленька дитина, яка боїться, що її кинуть. І що ми тепер робимо? Подивіться на цього критика. Їм соромно, типу, за мене, да, так, саме так. Вони думають, що ви їхнє продовження, і якщо ви щось робите не так, то це а, їм буде соромно. І ми зараз, подивіться на цього критика, або якщо він вже має там вигляд мами, папи, і скажіть: мама, папа, бабуся, я не несу відповідальність за твої емоції. Я не відповідаю за твій сором. Я не відповідаю за твої страхи. Твої емоції – це твоя відповідальність. І уявіть, що ви передаєте назад оцю відповідальність, яку колись на себе взяли, у формі якогось об'єкту, там, образу, будь-чого. Можливо, це якийсь там важка скриня якась, або якийсь мішок. Будь-що, от, який образ вам приходить, оця відповідальність, вона не ваша, вона їхня. І просто повертайте назад. І ви можете сказати: ти дорослий, ти доросла, ти справишся. Я більше не хочу і не буду відповідати за твої емоції. Бо це ніколи не було моєю відповідальністю насправді. Поки що відмітьте для себе, як ви себе почуваєте, коли ви це робите. Думаю, що, скоріше за все, вам стає набагато легше, фізично, можливо, навіть. І тепер уявіть, що позаду вас з'являється ще одна фігура. І ця фігура вдвічі, а то й втричі більша, ніж ваш внутрішній критик. Вона фізично більше, вище.
І це ваш внутрішній дорослий, а вірніше, ваш внутрішній батько, внутрішній родитель російською. І він дуже сильний і дуже люблячий. І він стає позаду вас, за вашою спиною, і дивиться на критика, і каже йому: тепер я за неї відповідаю, і я не дозволю нікому її ображати. І я її буду захищати, і якщо необхідно, то буду захищати її фізично. І подивіться, як критик на це реагує. Скоріше за все, він трошки, так знаєте, підзамовкає. Подякуйте критику і скажіть, що я розумію, що ти хотів якнайкраще, але мені якнайкраще, коли мене підтримують. Тому я тобі дякую, ти можеш іти, а я справлюсь. Особливо, коли в мене за спиною мій внутрішній батько. І нехай оця велика фігура, яка у вас за спиною, уявіть, що вона каже вам, що я з тобою, ми разом справимось, навіть якщо ти помилишся, я тебе підтримую. Навіть якщо в тебе не вийде, я тебе не буду звинувачувати. І ми разом знайдемо вихід з будь-якої ситуації. І відчуйте, як це, коли у вас за спиною отака підтримка. Наскільки легше вам буде діяти, наскільки більше у вас буде енергії, наскільки вам стає спокійніше, безпечніше, коли відбувається отак. Запам'ятайте тілом оцей стан, коли безпечно і коли ви відчуваєте, що за вас завжди постоять, вас завжди захистять і вас завжди підтримають. Тому що насправді ця частина – це теж ви. Вона не завжди ваша. І тепер ви можете обирати, кого слухати. Знову дослухатися до критика і щось йому доводити. Чи слухати оцю велику фігуру І брати її підтримку, і працювати з нею в команді. Можете відкривати очі, поділіться в коментарях, як у вас пройшло, що ви відчули. І якщо ви зрозуміли, що з критиком треба розбиратися, і якщо ви розумієте, що хочете більшого від життя, і хочеться рухатися, але щось заважає, я вас запрошую на онлайн-консультацію. Наразі діє пропозиція консультація за донат для тих, хто в мене ще не був на консультаціях. Будь-яка сума на ваш розсуд. Консультація десь годину-півтори, на якій ми розберемося, що годує вашого критика, що вам заважає рухатись далі. Знайдемо ключову причину, ситуацію, яка вас зупиняє від того, щоб діяти і рухатися далі. І позбавимося блоків, які заважають жити те життя, яке ви насправді хочете. Сподіваюсь, що ви відчули сьогодні, що ви заслуговуєте на внутрішнього друга, а не ворога, який там десь стоїть з сокирою і чекає, поки ви облажаєтесь. Діліться вашими враженнями від практики, що у вас вийшло, що ви бачили. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Дякую всім, хто дивився. І наступного разу ми будемо говорити про те, як припинити рятувати весь світ і кого насправді ми рятуємо, коли ми так робимо. До нових зустрічей!